Нехай Господь обдарує всіх нас своїм миром. Святкуємо Воскресіння. Далі продовжуємо святкувати, бо знаходимося в пасхальному періоді, але також кожна неділя – це є свято Воскресіння. Кожної неділі приходимо, громадимось, щоб знову і знову звіщати радість Воскреслого. І церква нам в цьому допомагає. Церква кожного разу підбирає, допасовує нам слово, яке скеровує до нас, над яким можемо похилятися, яке можемо роздумувати, яке можемо розважати. І цікаво звернути увагу сьогодні, бо часово чи контекстно ці читання, перше, друге Євангеліє, вони є трохи далеко, вони є історично трохи розділені. І святкуємо Пасху, але в Євангелії чуємо опис архієрейської молитви. Тобто цієї молитви, яку Ісус заносив до Бога Отця буквально за кілька годин до того, як мало початися історія, не історія, тільки мали початися муки, мали початися терпіння, мали початися страждання. А Господь говорить: нині ж до тебе я іду і кажу це у світі, щоб вони мали мою радість, і щоб радість їхня була повна. І тут можна собі так на хвилиночку затриматись, задуматись: Господи, а про яку радість ти кажеш? Ну, учні то, напевно, не знали, да? Учні, напевно, не були свідомі цього, що чекає Господа. Але Ісус мав повну свідомість. Радість з чого? З того, що останній раз сідаємо до столу? Чи, може, з того, що серед цих запрошених, серед цих учнів є один зрадник? Чи, може, радість з того, що військо вже є наготовлене і вже зараз мають цього вечора тебе схопити? Яка, який мотив Божої радості? А, власне, мотивом Божої радості є, є ця присутність, є ця близькість Бога Отця, є ця єдність з учнями, є це освячення в істині. Це є мотивом цієї радості. Виконання волі Отця, спасіння людини, щастя людини. Та уявити собі, мотивом Божої радості є щастя людини. Аж так Бог сильно любить. І саме тому в другому читанні, да, над цим сильніше чи глибше похилився апостол Йоанн, і він не перестає промовляти в своїх листах, не перестає говорити в своїй Євангелії. Те, що ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог.
Як сильно він похиляється, власне, над цією таємницею любові Божої до людини. І каже, не страшно, якщо ти людину не вмієш любити, але чим більше розпалюєш своє серце тут на землі любов'ю, тим більше Бога маєш. Та мірою того, як ми любимо Бога, є то, як ми любимо своїх ближніх. І ця любов також змінює, перемінює життя людини. І це дуже чітко і гарно проявляється, чи можна побачити в першому читанні, в житті апостола Петра. І ця зміна триває. Вона не раз, як виключатель, раз і перемкнулась. Ні, він постійно розвивається, він постійно дозріває, він постійно виходить на нові етапи. Коли зустрів в човні, став учнем. Але коли зустрівся з Воскреслим, то він тоді став свідком. Побачив порожній гріб і що пішов робити? Три роки ходив за Ісусом. Знав, не один раз їм Ісус розказував, що я буду терпіти, я буду страждати. Побачив порожній гріб, ну, то добре, то пішов я ловити рибу. А якраз цього, то, про що йому казав Ісус, будеш далі ловити рибу. Ні. Але коли на цій рибі побачив, що Ісус дбає, побачив, да, і через то, може, Ісус говорить, каже, що краще буде, як я від вас відійду, а потім знову повернусь. І хто зна, може, за цих сорок днів апостол Петро ще більше перемінив своє життя, як за цих три роки, що ходив за Ісусом. Бо в якому образі сьогодні читаємо, в якому образі сьогодні зустрічаємо апостола Петра? Перше, то, що відважний, да, він вже не, не відрікається, він вже не боїться сказати, що я послідовник Ісуса. Але не тільки. Він говорить далі, звичайний рибалка, да, який три роки ходив за Ісусом, але сьогодні він цитує Писання. У книзі Псалмів написано: мужі, брати, треба було, щоб сповнилося Писання. Тобто апостол, який, апостол Петро, який знає Писання, який коментує, і, що найважливіше, який вміє застосувати Писання, який вміє застосувати Євангеліє, Боже Слово в своєму житті. Тобто жити по Євангелії. І аж так перемінює твоє і моє серце Боже Слово. Аж так перемінює твоє і моє серце Божа любов. І цікаво зауважити це життя перших християн. Відпав Юда, відпав один з нас, один з дванадцятьох, але ця справа не може так просто завершитися. Треба, щоб хтось продовжував цю справу.
І умови. Пам'ятаєте, які поставлені були умови до наступного апостола? Який він має бути? Не красномовний, не жертовний, не, там, не знаю, освічений. Отже, треба, щоб один з тих мужів, які були з нами упродовж усього часу, коли Господь Ісус перебував між нами, почавши від хрещення Йоанна і до дня, коли Він був вознесений від нас. Тобто, я можу бути добрим апостолом Ісуса Христа тоді, коли я своє життя занурю в ньому. І можу бути настільки добрим апостолом, наскільки близько я біля Ісуса, і наскільки сильно живу ним. І це, напевно, чи не єдина умова доброго апостольства – бути близько Ісуса, переживати ціле Його життя і ціле своє життя разом з Ним. Часто в наших справах, в ситуаціях важких просимо одні одних про молитву. Помолись, бо маю екзамен. Помолись, бо маю дорогу, бо хтось з рідних йде на операцію. Та і це добра справа. Добре, коли молимось одні за одних. І якщо звернути увагу в Євангелії, то Господь іде на крок попереду. Учні ще навіть не знають, що їх чекає, не знають, що його чекає. А Господь каже: Отче, молю за них, Отче, прошу за них. І це той самий наш Господь, наш Господь, який знає твоє і моє життя, якому не байдуже моє і твоє життя, якому не байдуже та життєва ситуація, в якій ти, брате і сестро, знаходишся, який наперед молиться за тебе. Ти ще не знаєш, що тебе чекає, а він вже огортає тебе молитвою. Не благаю, щоб забрав їх від світу, але вберіг від лукавого. Тобто вірити в Бога не означає безтурботного і легкого життя, але віра в Бога дає певність, що я в цьому житті не сам, що Він є зі мною кожного разу, кожного дня і на крок попереду, що Він вже є там, де завтра має, чи сьогодні до вечора має ступити моя нога. І залишається, і приходить знову і знову на вівтарі, бо хоче бути аж так близько, бо аж так сильно любить тебе і мене. Бажаю вам і собі відчувати в нашому щоденному житті цю присутність Бога, щоб ми могли повторити за апостолом Йоанном. Ми пізнали, ми повірили, ми побачили і свідчимо про Божу любов, бо Бог є любов'ю.